Пане Василь, якщо, а коли весь правий бік підкачає, це емоційний компонент, да. В мене щось вся права сторона страдає, а в мене щось вся ліва сторона страдає. Якщо ви правша, права сторона – це партнер, друг, колега, знайомий. Ну, от приходить жінка. У мене все, каже, по лівій стороні. Коксартроз, перелопаточний періартрит, все на лівій стороні. Що це? У мене, видно, якась слабка ліва ця сторона. Це мені доктор каже, щось у вас слабке. А коли починаєш аналізувати, у вас були травми? Ні, травм не було. Перевірили внутрішні органи по діагностичним зонам, подивилися, ага, є там, є там зміни, хорошо, але вони не будуть такого давати. Селезінка, наприклад, дає біль в лівому плечовому суглобі. З селезінкою все добре. З кишківником, ну трошки здутий, але він таких змін не дає. А ну давайте перевіримо з вами емоційний компонент. Коксартроз. Ой, же ж з цими дітьми, така проблема з сином. О, понятно. З мамою, там мама мене постійно уму мовчить, я вже не можу. О, понятно. Ось тепер зрозуміло вам, що ви не вмієте керувати своїми емоціями. Ось вас чого ліва сторона страдає. Вона каже, а я то думаю. Я кажу, тут треба знати. Тому все це з вами вивчаємо. Тому той, хто хоче, ось для вас ці знання. Ви їх можете використати, бо так будете, знаєте, як в лісі ходити і не знати виходу. І кожен вам буде казати, туди, туди, туди біжи. Ні, ви маєте орієнтуватися на місцевості. І щоб орієнтуватися на місцевості, ви маєте знати свій організм, як часи. І для цього у вас все є. Це оздоровчий курс і ще й сьогодні супербонус.